У мене, до речі, є така цікава штучка. Називається вона по-слов'янськи, мабуть, кубік, але на ньому дуже дивні грані.
Угу.
І оці грані, вони, ну, умовно запрограмовані, да, і я таким чином можу зрозуміти, як мені рухатись, умовно, в якийсь момент, коли я не розумію, що мені робити. Це такі
Ти для себе оприділив, що значить?
ну да. Кожну грань я сам визначив, що вона означає, і коли кидаю, воно там випадає, я розумію, ага, типу от дві черточки, да, це потоковий рух, значить, я все правильно роблю, мені треба продовжувати. У мене є тут така грань 5 і 3 чверті. О, це означає, да, 5 і 3 чверті.
Що 5 на 3?
Ну, така грань. І я знаю, що ага, 5 і 3 чверті це однозначно так, але може відбути що завгодно в якийсь момент. Ну, це так. Отвлечение.
Добре. Переходимо до наступного блоку про акторську кар'єру. І перше питання, що привело тебе до акторської майстерності? Чи є актори, які тебе надихають?
Так, звісно. Я з дитинства фанатіла Джекі Чана. Я передивився всі фільми багато разів. І я пам'ятаю там «Доспіхи Бога» чи щось таке. От після кожного фільму я скакав по диванам, і я уявляв собі себе Джекі Чаном, який міг впоратись з чим завгодно, нападав там на батька, умовно. І, ну, це таке натхнення. От я пам'ятаю той момент, коли він біг по отакій майже отвесній стіні, от, а потім там якимось чином перекручувався. У нього дуже круто розвинений оцей талант, ну, імпровізації, по-перше, а друге, каскадерство — це і сценрух. Це дуже крута тема. І я спочатку не розумів, як це можливо. Мене це зацікавило з точки зору розібратись, ага, моє тіло може отак.
Угу.
І оце в мене десь на підкорці воно зупинилось, запам'яталось. І я думаю, ага, класно розвинути оцей скіл. Другий актор, який мені подобався, це був, ну, є Джим Керрі, і в нього талант фантастичний також до імпровізації, але комедійної. І його міміка, його пластика, це було щось фантастичне. І от в мене другий спогад і згадка — це, ага, круто, можна робити, бути щирим, бути, да, якимось естественним в камері, в кадрі, сміючись над собою, над всякими різними історіями. От. І Потім, коли я вже почав займатися в театрі, а це відбулося спонтанно, я просто побачив в інстаграмі пост, да, що є там відкрите заняття з акторської майстерності, приходьте, навіть не акторської майстерності, а з ораторського мистецтва.
Мгм.
От, і я згадав моїх улюблених героїв, що я хотів пластики, я хотів круто виглядати в камері, кайфувати від того. Я пішов з задоволенням, але театр — це трошки інше, ніж кіно. Тому я програв в театрі достатньо довгий час, в різних форматах театру, як і камерні театри, так і там формат плейбек театру, де там більше йде акцент на метафору, да, і історії людей ти показуєш за допомогою пластики. Людина приходить, розповідає історію, ти її показуєш метафорично, так як ти це відчуваєш. І це круто. От різні формати театрів, але потім я зрозумів, що все-таки з камерою мені якось приємніше, і це можна потім згадувати, над цим можна працювати. Тому я зрозумів, що хочу бути в кіно, і поступив на кіноактора, і вивчився на кіноактора. От. І зараз мені формат все-таки зйомок ближче, ніж театру. Хоча я поважаю театр, і він просто зараз трошки пішов з мого життя.
Мгм.
Але пам'ять і той скіл, який я там отримав, да, досвід, він живе.
Круто.
Так.
Да, дякую. Наступний. Який проект TikTok, короткометражка чи повний метр став для тебе найбільшим викликом як для актора?
Цікаво. <laughs> Я не кажу, я що згадати, я не кажу там про «Слід», про «Сліпу», це все українські серіали.
Є що згадати?
«Дитячий телеохоронець», ці всі серіали, вони були величезним викликом для мене, тому що, ну, там, я колись починав з масовки, а потім були лінійні ролі. Да? І от коли в тебе є декілька... А, навіть не лінійні, тоді ще епізоди. Епізоди — це може бути 1, 2, 3, ну там до 10 знімальних днів в тебе може бути. От я пам'ятаю, що в мене в якийсь момент почалися проблеми з запам'ятовуванням. Вдома я все пам'ятаю. Я текст вивчив. На майданчику інша атмосфера. Там камери, напруга така стоїть фантастична. З актором ти не бачився, і треба грати у цю історію по факту. Ну, в дії. Текст кудись дівається. І оце найбільший виклик, тому що коли втрачається текст і коли ти вже не можеш імпровізувати, да, а це моя сильна фішка, а тобі треба чітко по тексту йти. Оце для мене виклик. <laughs> Найбільше, мабуть, цікавий для мене формат це був Перший... Це був навіть не перший, це був другий мій короткий метр «Дотліває холод мій у ватрі», знятий на фільм ЮА. Там я грав головного героя, такого дуже романтичного хлопця. І це був дуже класний, мені дуже сподобався сюжет. А виклик був в тому, щоб не грати себе. Тому що цей персонаж був схожий по психотипу на мене. І от, типу, просто бути щирим в камері — це круто. Але ж, ну, тут трошки про інше, тут треба наповнити його характером. І отут складність в тому, щоб спочатку наповнити його, оживити його там, по різним методикам, там, Чабак, Мейснера, а потім відокремити себе і те, що залишається, от, це вже його історія. Але з мене там також щось є. І от грати схожого персонажа на себе, оце виклик. Тому що...
Тобто, якщо персонаж не схожий, легше.
Да.
Он як.
Да. Ну, все по-різному. Ясно, що там є різна градація там акторів, які довгий час грають виключно персонажів, які схожі на них. Є там суперкруті актори, які грають мультиперсонажі, тобто будь-які характери. Але здебільшого почати грати щось, що не типово для тебе, це важко. От. Зіграти кардинально інший персонаж легше, ніж зіграти схожий на тебе персонаж, залучивши туди якісь інші якості трошечки. Оце, ну, для мене оце виклик. Типу, бути на камері по факту близько до себе, але не собою.
Он як. Цікаво. Беріть на замітку. Так. Як навчання в Ukrainian Film School вплинуло на твою кар'єру та підхід до творчості?
Класне питання. В принципі, це навчання змінило моє життя десь так прям, ну, на 180 градусів. Я переїхав на Троєщину.
Це важлива деталь.
Прямо навпроти кіношколи, щоб ближче бути. У мене там 3 хвилини до кіношколи було, просто через дорогу перейти по факту. Я дуже багато почав займатися собою. Я почав жити сам в якийсь момент. І це також було дуже цікаво для мене досвід. І в якийсь момент Я почав займатися виключно форматом домашніх завдань, виключно форматом, ну от раніше в мене було життя, ну і кіношкола. А кіношкола якимось чином от захопила моє життя і стало, що кіношколі я там приділяю 80% часу, ну там і спорт, і особисте життя це ще 20.
Захопило все.
Ну, от.
Мгм.
По факту воно змінило мене, змінило мій підхід до життя, змінило розуміння, хто такий взагалі актор, як бути справжнім, тому що справжній актор – це щира людина, яка не боїться показувати свої власні відчуття і робити це по-справжньому і глибоко. От, вона, кіношкола, відкрила для мене глибину.
Мгм.
Ну і якщо брати вже там особисті якісь моменти, то я почав поважати жінок. Дуже сильно, глибоко в собі я пропрацював цю тему.
Взагалі чи акторок?
Взагалі.
Як вплинула школа? Як це пов'язано?
Ну, от це не просто пояснити, але у нас там був...
Ну, оставимо це за кадром. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях, і ми знімемо з Іваном окремий підкаст по цьому питанню.
Буде називатись «Як поважати жінок».
Да. Як акторська школа впливає на повагу до жінок? Так, наступне питання. Яка роль мрії, яку б ти хотів зіграти в кіно? Є така?
Така була. У мене, я пам'ятаю, що завжди хотів грати якихось таких фантастичних персонажів з усіх сторін, там, суперкрутих, там, типа дерзких, ну, там, левеласів і так далі. А потім в якийсь момент вона помінялась, і мені сказала одна відома режисерка, каже, в тебе психотип антигероя, трікстера. Да? Тобто за тебе будуть вболівати, але ну, ти всередині матимеш негативні риси характеру. І мені сподобалась ця ідея, і я почав цим жити. Мені сподобалось грати негативних героїв. Якщо брати на сьогодення, то кого я б хотів зіграти, я б хотів, мабуть, якогось, ну, Джека Горобця зіграти, да, там, включити туди весь свій креатив, да, в створення ролі і зробити, ну от, мені подобається вільний формат, де можна креативити і з режисером спілкуватись над формуванням ролі. І от в такому форматі, в принципі, будь-яка роль там, мисливця за пригодами мені дуже цікава.
Круто. Вау. Як ти поєднуєш акторську діяльність з роботою ведучого? Чи допомагають ці професії одна іншій?
Я був в захваті, коли відкрив, що це поєднувано ідеально. Да, я використовую ці акторські і кіноакторські прийоми в веденні заходів. По факту залучити аудиторію. Ну, от, я просто знаю, як це базується на акторських тренажах. Ми цьому вчимось. Я почав це робити живою аудиторією. Ну, точніше, я спочатку почав вести івенти, потім я поступив на кіноактора, і воно підсилило те, що я роблю.
Угу.
От. І зараз я кажу, коли там мене питають, в чому твоя фішка, що ти робиш таке креативне, нестандартне, то, звісно, це внедрення оцих базових скілів утримання уваги, пластики, міміки, жестикулювання, вимови. Це все дуже потужно грає на мене в веденні заходів. Тому акторська майстерність – це топ.
Дякуємо Івану за цю частину, і в нас перерва. Для того, щоб подивитись інші частини цього відео, перейдіть за посиланням.